Ранок 6 листопада розпочався буденно. 30-те пленарне засідання міської ради 6-го скликання відкрилося о 10-й годині. На початку засідання міський голова Анатолій Федорчук традиційно привітав деяких депутатів із днями народження і оголосив порядок денний. У цілому було розглянуто понад 90 питань і, зокрема, затверджено звіт про виконання бюджету міста Борисполя за 9 місяців поточного року.
Тобто проблем із надходженням у нас за 9 місяців не було. Поки все, як кажуть, добре.
Натомість в комунальній галузі міста були виявлені порушення роботи. Минулого тижня не працювали три котельні за відсутності газопостачання. Перший заступник міського голови з питань благоустрою Микола Корнійчук, зокрема, пояснив, що 2 серпня місцева влада підписала договір з НАК «Нафтогаз України».
Наші мешканці почали масово звертатися у приймальню губернатора, то нам подзвонили, а що це стільки звернень від Борисполя?
Згідно з документом, на жовтень виділялося понад 1 мільйон 100 тисяч метрів кубічних газу, але місто перебрало ліміт.
У цьому договорі було передбачено ліміти газу помісячно. Тобто на жовтень місяць по пам'яті виділялося нам 1 мільйон 100 тисяч метрів кубічних на жовтень місяць, на 15 днів. От, ми використали за цих 15 днів трошки більше 800 тисяч метрів кубічних, і нам вже поставили вимогу таку, що ми перебрали ліміт.
За словами Миколи Корнійчука, коли газопостачання було відключено, бориспільці почали масово звертатися до приймальні голови Київської облдержадміністрації Анатолія Присяжнюка.
То нам подзвонили, а що це стільки звернень від Борисполя? Ви що там на місці не можете вирішити? Да, ми не можемо вирішити, тому що в нас немає ліміта. Але вже після 3 днів звернення наших мешканців у приймальню, звідти поступила така інформація. Ви до нас більше не дзвоніть, це ваша місцева влада не заключила договор із НАКом «Нафтогаз України», і через що вам не дають ліміт. Нормально?
Унаслідок таких витрат Бориспільтепломережа відтепер матиме збитки у розмірі 7 мільйонів гривень. Щоб розв'язати непорозуміння, депутат Олександр Дудченко запропонував звернутися до Кабінету міністрів України з проханням втрутитися в ситуацію.
Я з таким зверненням виступав на сесії обласної ради, є письмове звернення, це ще було на початку жовтня місяця, коли нам відключили газопостачання, ми не могли подавати гарячу воду. От, але, на жаль, ніхто на це не звертає увагу.
Ну, давайте ми аналогічне звернення підготуємо про те, що склалася напружена обстановка, викликана те, що саме Едуард Володимирович озвучив зараз, що діти не можуть займатися і в басейні, і плавати. Давайте, хто за таке, щоб ми підготували таке звернення до Кабінету міністрів, прошу голосувати.
І я підтримую.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає.
Інше звернення міська рада підготувала до Міністерства науки, молоді та спорту. Це пропозиція внести зміни до закону України про авторське право та суміжні права.
Враховуючи викладене, Бориспільська міська рада пропонує внести зміни до Закону України про авторське право та суміжні права в частині щодо сплати винагороди за публічне використання інтелектуальної власності не організаціями колективного управління, а суб'єктами підприємництва, які реалізують ліцензійні диски з включенням сум авторської винагороди до їх вартості.
Людмила Ковальова також розповіла про роботу контролюючих структур та суми штрафів, що вони накладають.
Що вони можуть прийти в заклад, ну, скажімо так, якийсь там час спостерігати за це і тоді накладати штрафи. Штрафи досить, ну вони нас тоді ознайомили з цим. Штрафи досить серйозні, вони від 170 гривень до 3400.
Є. Але є пропозиція трошки розширити. Авторські права легше контролювати, коли випускається офіційний диск і коли йде офіційна трансляція. Тому може там додати при радіо і телевізійній трансляції, додати, щоб вони там забирали авторські права кошти, а не в нас. Це перше питання. А друге, так що робити, Люса? Платити чи ні? Що робити нашим підприємствам, ресторану?
Так, пока, конечно, платити.
Чекаємо відповіді, яку нам дадуть офіційні установи.
Депутати проголосували за прийняття рішення і надали слово Ярославу Годунку. Він своєю чергою згадав про результати виборів і озвучив прохання однієї з партій.
Приємно, що всі ми колеги один одному вели, як вподобає то кожному справжньому політику, дивлячись один одному в вічі, і перемагали по-чесному. Ну, за виключенням, мабуть, одного з народних депутатів, який все-таки, не дивлячись на все, дорвався до кормушки черговий раз. Для мене це прикро, але приємно, що це не представник партії регіонів, не ображаючи вас. Все, в принципі, дякую. І хотів би сказати, що потрібно об'явити позицію, що в зв'язку з тим, що перемогла партія «Удар» і опозиційні сили, партія «Удар» буде наставити на тому, щоб секретар міської ради був представником опозиційних сил. Тому я уповноважений це об'явити, що я і об'являю для вас.
Ну, ми говорили тоді і зараз говорю. Я б не хотів би, щоб ми міську раду перетворювали на опозиційну, на не опозиційну. Я хотів би, щоб все-таки ми зберегли ну, достойне обличчя і ми займалися проблемами міста. Хай Верховна Рада ділиться на опозицію, не на опозицію, це їхні проблеми. От. А тут, в даному випадку, якщо є претензії до роботи секретаря ради, давайте ми їх обговоримо і знімемо. Да. Але не по цьому принципу, що там опозиційна чи не опозиційна.
Олександра Шостак, Світлана Кондріяненко. Новини, телеканал «Бориспіль».